Всім привітик! Сьогодні розповім про свій улюблений засіб від накипу та іржі. Це дійсно мій улюблений засіб, я ним користуюсь вже протягом 3 років, не змінюю його ні на який інший, тому що кращого за нього я засобу точно не знаю. Вже випробувала його багато-багато разів і отримала нещодавно питання, чи можна використовувати в електрочайниках. Дома я користуюсь звичайним чайником, але електричний чайник в мене є на роботі, тому беру цей засіб на роботу. Беру його не весь, навіщо мені літрова бутилка, пляшка. Ось в мене є така малесенька пляшечка, і я налью сюди, ну, мабуть, половинку, і мені вистачить. Засіб цей концентрат, тут літр, як я вам вже сказала. Ціна цього засобу 249 гривень. На одне застосування, от щоб почистити чайник, мені вистачає 50 мл. Уявіть, наскільки мені вистачить літрової пляшки. Засіб безпечний, екопродукт. Я використовую його нерозведеним. Рекомендується користуватись рукавичками з цим засобом, але чесно вам скажу, я їх не одягала і руки не попсувала, шкірі нічого не було. Так, засіб сертифікований, безпечний для довкілля, для споживачів. Дуже його люблю, рекомендую від душі і покажу вам згодом, як він діє в електричному чайнику. Всім привіт! Як і обіцяла, відео, як почистити електричний чайник від накипу нашим засобом від накипу та іржі. Ось дивіться, в нас на роботі дуже погана вода, тому чайник ось такий, ну, дуже забруднений, з накипом. Будемо зараз чистити. Я взяла в маленькій пляшечці засіб, трохи його збовтаю і вилью в наш чайник зараз. Ось дивіться. Засобу було геть небагато, пів пляшечки, ну, такої малесенької. Так, дивимось, що в нас тут відбувається. Бачите, який мутний осад. А ще він шипить, прислухайтесь.
Мабуть, не буде чутно на камеру. Подивіться, як швидко. Чуєте? Бачите ще, яка реакція? Аж бурлить. Бачите? Все на ваших очах відбувається. Чайник дуже швидко відчищається від іржі і від вапняного нальоту. Все, що я роблю, я не вмикаю чайник, я не підігріваю цей засіб. Я просто його налила у чайник і колихаю ось так. І все відстає. Ви бачите вже, наскільки чистіше стало, це буквально за хвильку. Я потримаю трохи довше, не буду знімати все це на відео, бо це займе трохи часу, але результат я вам обов'язково покажу. Ви вже самі бачите, як швидко відчистився цей чайник. Засіб безпечний і для електроприладів, тому не бійтеся, сміливо відчищайте. Це еко-засіб, він легко вимивається водою, я просто потім сполосну чайник і буду пити з нього чай. <laughs> Ось і все. Так, остаточний результат я вам покажу. Я нічого не тру, не шкрябаю, просто колихаю і все воно саме відстає. Подивіться, вода, така вода, <laughs> засіб став такий, був мутний, а став просто як іржава вода. Ось така. Все, в кінці покажу вам результат. Так, ну ось пройшло 10 хвилин, бачите, чайник абсолютно чистий. І це без усяких зусиль, без тертя, без кип'ятіння, без усього. Все, чайник чистесенький. Засіб такий ось брудний. Все, зараз вимиваю, чайничок ополоснула і буду пити чайок з чистого чайника. Рекомендую засіб, безпечний, еко, веганський продукт і швидко, без усяких зусиль впорається з вашим вапняним налітом в будь-якій техніці.